Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив вашому.
На Житомирському військовому цвинтарі знову пролунали постріли. В останню путь провели героя Дмитра Дубиняка. Військовий народився у селі Волиця. У молодших класах навчався у загальноосвітніх школах у селах Сінгури та Рудня Городище.
Після того, як мати через невиконання батьківських обов'язків була позбавлена батьківських прав, Діма переїхав до рідного до міста Житомира, де опіку над ним взяла його бабуся і подарувала Дмитрику свою любов, сімейний затишок.
Сьомий-дев'ятий класи Дмитро закінчував у загальноосвітній школі номер 7 міста Житомир. Потім навчався у професійно-технічному училищі номер 6 за робітничою спеціальністю газоелектрозварювальник, де отримав диплом з відзнакою. Але хлопець завжди мріяв стати військовим офіцером.
Після закінчення професійно-технічного училища у жовтні 2020 року Дмитро стає до лав Збройних сил України. І, власне, саме із жовтня 2020 року розпочинається його бойовий шлях.
Повномасштабне вторгнення Росії воїн зустрів у лавах ЗСУ. Він один з тих, хто першим прийняв бій.
Попри свій такий молодий юний вік, за свої бойові досягнення мав нагороду ветеран війни. Він мав грамоти від командування Збройних сил України.
Військовий був хорошим онуком та вірним другом.
Это единственный мой лучший друг, единственный человек, которого можно назвать другом. Потому что, типа, только он знал, как можно мне помочь, или хотя бы буквально пара его слов всегда могли меня легко поддержать.
Мужній, сміливий та рішучий воїн. Таким запам'ятали героя його побратими.
Був спортсмен, не курив, не пив, не займався лишніми справами, які не положено.
Нормально вживався з людьми в колективі, виконував свої бойові завдання, що на навчання, що на бойових виходах. Все робив чітко, без лишніх питань.
У 22-му році, в травні місяці, підрозділ вирушив в район населеного пункту Бахмут, Донецька область. Під час бойових дій в районі населеного пункту Миколаївка в составі розвідгрупи прийняли бої, тяжкі бої, трьохдобові бої. І на третій день при спробі штурму противником опорних пунктів наших підрозділів він загинув.
Захиснику було лише 20, коли він 19 червня 2022 року героїчно віддав своє життя за Україну. Лише через майже 2 роки він повернувся до рідного міста на щиті. У вічній скорботі бабуся, рідні, близькі, бойові побратими. Вічна пам'ять герою.
Колона з декількох десятків мотоциклів та автомобілів виїхала з центральної площі Коростеня. Заїзд влаштували волонтери різних благодійних фондів і громадських організацій.
Ми сьогодні вшанували своїм мотопробігом по Коростеню і на околицях пам'ять наших загиблих хлопців, які віддали своє життя за нас, за Україну, за вільну Україну.
Волонтери заїхали на один з цвинтарів нашої області, де поклали квіти до могил загиблих воїнів. А також того ж дня благодійники завітали до Пугачівського психоневрологічного інтернату, щоб передати допомогу тим, хто справді цього потребує.
Роздали смаколики та залишили продукти харчування, дуже багато чого, там, скажу, там, з фруктів багато чого.
В інтернаті в Ушомирі проживає близько 100 жінок різного віку. Усі вони з особливими потребами. Заклад продовжує функціонувати завдяки благодійникам, які привозять базові продукти харчування, смаколики та засоби особистої гігієни. Волонтери намагаються радувати жінок своїми візитами якомога частіше. Організувала таку акцію Всеукраїнська громадська організація «Українська служба порятунку».
Діє Українська служба порятунку з 16 лютого 1996 року. Головне завдання – інспектування правової захищеності людини, у разі необхідності надання полідопомоги, багато поліклініка, політравма, полівітаміни і сприяння державі виконати третю статтю Конституції, яка вказує, що життя і здоров'я є найвищою соціальною цінністю.
Окрім своєї основної діяльності, Українська служба порятунку допомагає військовим, внутрішньо переміщеним особам та усім тим, хто цього потребує.
Це допомога може бути багатопрофільна. Це і підтримка і продуктова, і речі дитячі, жіночі і так далі. Тобто це якісь заходи, спрямовані на навчання і тому подібне.
Одним із учасників акції стали представники благодійного фонду «Справжні українці». Тимофій Шленєв каже, звичайно, зараз пріоритет номер один – це допомога ЗСУ. Та не можна забувати про вразливі категорії населення.
Наша рідна вже Українська служба порятунку запропонувала долучитися до цієї ініціативи. Ми залюбки завжди підтримуємо всі гідні активності. Наші партнери з Німеччини якраз передали велику кількість шоколаду. Ви бачили самі, наскільки були задоволені діти і дорослі, що вони їли шоколад, казали, як смачно і так далі. Це дуже суперово.
До Пугачівського психоневрологічного інтернату волонтери завітали вже не вперше. Подібну акцію влаштовували минулого року. І ця поїздка точно не стане останньою, запевняють благодійники.
Структура тодішнього кримінально-розшукової діяльності 100 років тому чи 110 років тому, вона складалась таким чином. Був губернський відділ, який очолював начальник, у нього було 2-3 заступника. Крім того, йому підпорядковувалися начальники кримінального розшуку у районах. У кожного цього начальника району був свій заступник. Крім того, тут, у цьому відділенні, як говорити про цей будинок, була людина-антропометр, який вимірював людські параметри, тобто рост і так далі, там всі-всі речі, дактилоскопією хто займався. І також іще дресирувальник собак, секретар, скарбник. Тобто ось такий штат становив собою відділ сиску, розшуку.
Така штатна чисельність працівників карного розшуку була понад 100 років тому у Житомирі. Часи змінювались, а методи роботи практично залишились незмінними. І якщо 105 років тому оперативники не мали технічного оснащення, то вже в 40-х роках їхній роботі допомагали перші технічні винаходи.
Це стаціонарний телефон, на який телефонували громадяни, у кого були стаціонарні телефони. В яких громадян не були стаціонарних телефонів, вони змушені були йти пішки в райвідділ, добиратися, реєструвати, подавати заяву письмову черговому, черговий реєстрував в журналі.
Мине ще трохи часу і на допомогу прийдуть сучасні технології, які допомагають розшуковій роботі.
На даний час допомога в розкритті злочинів дуже багато допомагає це камери відеоспостереження. Дуже великий вагомий внесок вноситься безпечне місто.
Однак у всі часи карний розшук залишається однією з найважливіших служб у поліції. Андрій Куліш, який служить вже більше 20 років, розповідає, щоб розшукати злочинця, потрібно мислити як він, і переконаний, що рано чи пізно людину можна розшукати. Для цього потрібна наполегливість.
У мене був випадок, особа вчинила розбійний напад з використанням вогнепальної зброї і там вийшло ще вбивство в нього. Його оголосили в розшук.
2 роки особу взагалі не могли знайти, де, що, як, коли, як він. Він виїхав за кордон. Він за кордоном використовував підроблені документи. Однак я його вирахував у Мілані, і колеги з Інтерпола його затримали, і він приїхав по екстрадиції в Україну і відбуває покарання. Засуджений відбуває покарання.
Іноді до пошуку людини долучаються небайдужі люди, які стають частиною пошукової групи. Поліцейський пригадує випадок, коли довелося залучити навіть приватний літак.
У Попільнянському районі зник чоловік, і родичі кажуть, він в кукурудзяному полі. Знайдіть кукурузне поле, чесали вже двоє суток те кукурузне поле чесали, так як там великі ті посадки були цих кукурузних полів, одне, друге, третє, четверте. Залучили приватну особу, яка на літаку взяла працівника карного розшуку і над цими всіма полями літали, обстежували з повітря, щоб скоординувати наземні патрулі.
Чи то пошук безвісно зниклої людини, чи розшук злочинця, у будь-якому випадку оперативник повинен мислити нестандартно, а ще мати особливу удачу, яку в своєму колі правоохоронці називають оперським фартом.
Оперський фарт інколи є такі моменти, що ти чувствуєш, що потрібно виїхати саме на вчинення відпрацювання того чи іншого злочину, виїжджаєш і тобі назустріч їде чи автомобіль злочинців, чи безпосередньо йде особа або особи злочинців, і ти їх затримуєш.
А коли не фартує, працівники карного розшуку вдаються до кропіткої роботи. Один з таких випадків, пригадує поліцейський, коли, шукаючи людину в зоні відчуження, довелося перевірити всю лісову місцевість та колодязі, які були засипані через аварію на Чорнобильській атомній станції.
Викачували не засипані колодязі, викачували, там були в нас колектори. Поступово, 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 поступово ми дійшли до колодязя, який в нас викликав сумніви, принаймні викликав сумніви в тому, що він нібито і засипаний, але при детальній його огляді ми встановили, що це він не засипаний, що там штучно зроблене подвійне дно. І вже були застосовані, викликані МЧС, спустилися вниз, дістали всі ці засоби, з яких зроблено подвійне дно, і достали тіло. Тіло було опізнано, встановлено, хто вчинив даний злочин. Через деякий час злочинця затримано.
За роки сумлінної праці оперативники розкрили багато злочинів. Кожен, хто присвятив своє життя карному розшуку, відданий роботі, адже мотивація залишається незмінною – допомога людям.
14 квітня Полісся приймало «Колос» на центральному стадіоні Житомира у рамках 24-го туру УПЛ. Гості активно розпочали гру, але забити їм так і не вдалося.
Ільїн у штрафному майданчику, простріл. Кутовий для Колоса. Хороший момент, хороша атака.
Поступово житомирські вовки змогли вирівняти гру та перехопити ініціативу. Та все ж на перерву обидві команди пішли з рахунком 0-0.
Важка гра, то що дуже непростий суперник, і Колос дуже хороша організована команда, дуже хорошо грає в захисті, дуже чудово контратакує.
У другому таймі Сергій Шищенко провів заміну. Замість Бориса Крушинського на поле вийшов В'ячеслав Танковський і одразу забив гол.
Він такий футболіст, граючий удар Танковського! Перший дотик і забиває В'ячеслав Танковський! Що ж він витворяє? Дуже нерезультативний цей футболіст загалом протягом своєї кар'єри, але зараз як же він включається у цю гру?
Емоції дуже хороші. Я дуже радий вийти і допомогти команді. Нашим вболівальникам, вони дуже цього хотіли. І побачити цей гол, коли ми виграємо. Щоб у них зараз емоцій дуже багато, я думаю, вони раді. І ми раді, команда рада.
Відігратися гості вже не змогли, тож футбольний клуб «Полісся» переміг «Колос» з мінімальним рахунком 1-0.
Багато працюємо над позиційними атаками для того, щоб хлопці розуміли, що я хочу, і вміли бачити пространство, що робити в атаці. Я дуже задоволений і грою з Минаєм, і зараз з Колосом. Ще хочу бачити, це все виконується. І тільки треба вдосконалити це все, щоб було ще краще.
Зазначимо, у переддень основного матчу команда «Полісся Ю-19» грала проти «Колосу Ю-19». Житомиряни здобули перемогу з рахунком 2-1. А у неділю жіноча команда «Полісся» обіграла «Ладомир-2». Фінальний свисток зафіксував рахунок 6-0. Отож, на вихідних житомирські вовки та вовчиці отримали першість у всіх матчах.
Квітень приніс житомирянам літню погоду. Проте, за прогнозами синоптиків, знову час діставати з шафи теплі речі. Адже Україну атакуватимуть південні циклони.
Щоденно будуть йти дощі, такі безперервні, і найбільше ускладнення очікуємо 18 та 19 квітня, коли дощі взагалі будуть значними, тому що Житомирщина знаходиться, Житомир та південні райони якраз знаходяться першими на шляху південних циклонів.
Також варто очікувати на вітер південного напрямку, який досягне штормових значень.
А найбільшої сили він досягне 18 числа, це вже очікуємо штормовий, більше 15 метрів. Це він окремими поривами, але буде такий штормовий, буде холодно, дощитиме, такий саме епіцентр Негоди припаде на 18 та 19 квітня.
Температурний режим впродовж тижня щодня знижуватиметься.
У вівторок ще це буде останній теплий день серії, вночі 6-8, вдень 15-17, і кожного дня зниження, зниження, зниження. І в суботу матимемо вночі 1 градус тепла на півдні, заморозки на півночі близько нуля, і температура наприкінці тижня десь близько 10-11 градусів по області.
У суботу, 20 квітня, температура повітря залишатиметься холодною, але житомирянам можна очікувати на сонце.
Але це буде лише затишшя перед наступною бурею, тому що вже на наступному тижні до нас знову рушить новий південний циклон.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.